Відеозвернення російського президента Дмитрія Медведєва є свідченням того, що двосторонні стосунки України та Росії дійшли точки кипіння. Обопільні звинувачення президентів Дмитрія Медведєва та Віктора Ющенка не призведуть до покращення стосунків між країнами, переконаний лідер ініціативи «Фронт змін» Арсеній Яценюк.
Україна не сприйме жодного повчального тону ні з Москви, ні з Вашингтону, ні з Брюсселю. Ми сприймемо тільки діалог. І я вважаю, що між Україною і Росією повинен відбутися реальний справжній діалог, новий порядок денних наших стосунків. Не оце сміття політичне, яке сьогодні сформувалося за декілька років, а питання економічної співпраці, питання розвитку наших країн, питання в кінці кінців боротьбі з кризою. Мені видається, що самий правильний крок, щоб такі питання, які підняті в тому числі і в цьому листі, в першу чергу вирішувались особисто між президентами. Адже за інших обставин це має дуже негативний вплив на двосторонні стосунки країн, де десятки мільйонів людей вважають Україну і Росію друзями.
На переконання лідера «Фронту змін», саме час Україні переходити на новий формат стосунків, і цей порядок денний можна вже розглянути після президентських виборів.
Абсолютно зрозуміло, що будь-яке втручання іноземної держави у внутрішні справи іншої держави дуже погано закінчується для цієї іноземної держави. Е, Україна повинна усвідомити одну надзвичайно серйозну річ. Нам ніхто не допоможе, якщо ми самі собі не допоможемо. Ми можемо покладатися тільки на власні сили. І досвід останніх конфліктів чітко це вказує.
Нагадаємо, минулого тижня президент Росії Медведєв звинуватив команду президента України Віктора Ющенка у антиросійському курсі і погіршенні двосторонніх відносин та повідомив про відкладання приїзду нового посла Росії в Україну. У свою чергу секретаріат президента Ющенка відкинув звинувачення російського президента та наголосив, що Росія теж відповідальна за погіршення відносин між двома країнами.